Якщо ваші особисті кордони постійно порушують, то це означає лише одне, що ви теж постійно порушуєте особисті кордони інших людей. І, можливо, навіть не помічаєте цього. У розмитих особистих кордонів є парочка дуже зручних опцій. Перша. Ви можете віртуозно не брати відповідальність за своє життя, будучи в позиції жертви, чекати свого рятівника, який прийде і візьме відповідальність за всі ваші проблеми. Друга, ви можете не контактувати зі своєю агресією, на якій, власне, і відбувається вибудовування кордонів, задоволення потреб, бажань, інтересів, заробляються гроші і яскравий секс теж туди. Тобто, якщо у вас є питання до агресії, вам здається, що злість – це погано, агресія – це про неусвідомленість, то процес побудови кордонів, власне, вам теж не дуже підходить. Ну і третє, все ж таки додам. Розмиті кордони – це прекрасна основа для маніпуляцій. Тому що якщо ви це діло любите і це для вас зрозуміла мова, то вам потрібно бути готовими до того, що якщо ви лишаєте собі лазейку, то ви лишаєте лазейку і для інших людей, щоб вони порушували ваші кордони.